Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги універсальний ланцюг. Це відмінний матеріал для створення унікальних та стильних аксесуарів ручної роботи. Цей ланцюжок має високу міцність та гладку поверхню, що забезпечує його довговічність та комфортне носіння. Він чудово підходить для виготовлення намист, браслетів, підвісок та інших прикрас, надаючи вашим виробам елегантності та завершеного вигляду. Завдяки його довжині його буде достатньо для кількох проєктів, що робить його чудовим вибором для майстрів та любителів. Пропонуємо до вашої уваги подушку в авто. Це ідеальний аксесуар для комфорту під час поїздок на автомобілі. Дана подушка забезпечує підтримку попереку та шиї, зменшуючи навантаження на спину та хребет під час тривалих поїздок. Виготовлена з м'якого та пружного матеріалу, тому легко адаптується до форми вашого тіла. Знімний чохол робить догляд за подушкою простим та зручним. Вона підходить для використання як водіями, так і пасажирами, забезпечуючи комфорт під час подорожей будь-якої тривалості. Пропонуємо до вашої уваги електричний гайковерт. Це потужний інструмент, призначений для професійного та домашнього використання. Його безщіткова технологія забезпечує вищу ефективність, триваліший термін служби та знижений рівень шуму під час роботи. Цей гайковерт сумісний з акумуляторами Makita, що робить його універсальним інструментом для різних завдань. Він ідеально підходить для зняття та встановлення гайок, що особливо корисно при ремонті автомобілів, складанні меблів чи виконанні будівельних робіт. Ергономічна рукоятка забезпечує зручний хват та комфорт навіть при тривалому використанні. Пропонуємо до вашої уваги гарячий степлер. Це ідеальний інструмент для ремонту пластикових деталей, зокрема бамперів автомобілів. У комплекті з набором ви отримаєте все необхідне для ремонту тріщин та пошкоджень на пластикових поверхнях. Даний інструмент використовує спеціальні стрижні, які нагріваються для зварювання пластикових частин. Це дозволяє швидко та ефективно усувати пошкодження, що знижує витрати на ремонт. Ергономічний дизайн інструмента забезпечує комфорт під час використання, а компактні розміри дозволяють працювати в обмежених просторах.
Пропонуємо до вашої уваги додаткову панель приладів. Це багатофункціональний дисплей для автомобіля, який забезпечує зручний доступ до важливої інформації під час водіння. Завдяки технології OBD2 та GPS він відображає швидкість, оберти двигуна, температурні показники та інші параметри в режимі реального часу. Зручне розташування дозволяє водієві зосередитися на дорозі, знижуючи ризик відволікання на приладову панель. Завдяки простому встановленню та інтуїтивно зрозумілому інтерфейсу прилад стане надійним помічником для кожного водія.